Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка, я працюю у RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". Зараз ми докладно розберемося зі статусом Aggregated by LIR. На його прикладі детально подивимось на процедури реєстрації об'єктів у базі даних RIPE. Та також подивимося, як різні об'єкти виглядають у цій базі. Ще раз нагадаю, що реєстрація адрес, вона обов'язково. Усі адреси, котрі використовуються, вони мають бути зареєстровані у базі даних RIPE згідно з чинними політиками RIPE. Почнемо з блоку верхнього рівня, це блок зі статусом Allocated by LIR, тобто це allocation, котрий був видан регіональною інтернет-реєстратурою LIR. Мінімальний його розмір — це /32. І саме з нього LIR далі створює інші об'єкти. Наприклад, assignment чи об'єкт з агрегованим статусом, це Aggregated by LIR. Якщо у вас одна чи декілька мереж, не дуже складно зробити assignment. Але що робити, якщо ви маєте, наприклад, 200 абонентів DSL? Кожен з них отримав /56 підмережу. І таким чином, якщо описувати окремі assignments, вам треба буде зробити 200 об'єктів, що, мабуть, трохи занадто. Замість того, ви можете зробити один агрегований об'єкт і вказати, що він внутрі містить мережі розміру /56. Наступний ступень двійки до 200 – це 256. І 256 мереж /56 – це /48. Тобто для цього нам буде потрібен блок розміру /48. І треба звернути увагу, що /48 – це 256 мереж /56, а у вас 200 абонентів. Ці числа можуть не співпадати, це нормально. Тобто ви не говорите, скільки саме у вас є використаних мереж у цьому блоці, але ви маєте вказати, що розмір окремої мережі /56. Це обов'язково. І давайте подивимося, як зробити об'єкт такого типу у базі даних по крокам. По-перше, вам треба мати доступ і треба залогінитися до системи.
Ви заходите на сайт, і після того, як ви залогінились, вам треба піти у інтерфейс бази даних. Там ви вибираєте пункт "Створити новий об'єкт". У випадаючому меню ви вибираєте об'єкт типу inet6num. Після того ви отримаєте стандартну форму для створення об'єкту. І ми зараз подивимося на кожне поле у цій формі. Починається вона з мантейнерів. Це перше поле. Мантейнери — це об'єкти, котрі відповідають за доступ к тому об'єкту, котрий ви створюєте. І ви можете змінити те, що вказано за замовченням, наприклад, прибрати один з них. Потім ви маєте вказати, який саме блок ви описуєте. Ну, ми знаємо адресу цього блоку, ми знаємо, що це /48, і ми саме цю інформацію вказуємо тут. Потім ми вибираємо ім'я мережі згідно з тим, як ми її плануємо використовувати. Ім'я чи назва мережі у першу чергу важливий для вас. Тобто тут немає правил, як це робити, ви самі вирішуєте, яку назву там створити. Потім ви вказуєте країну чи країни, де ви плануєте використовувати блок адрес. І після того, дуже важливо, ви вказуєте, хто відповідає за адміністрування і за технічну підтримку цього блоку і цього об'єкту. Це NIC-хендли, спеціальні об'єкти, і якщо ви не дуже знайомі з тим, як це працює, то у нас є окремі курси, як користуватися базою даних RIPE. Я дуже раджу пройти ці курси, тому що це досить важливо. Потім ви маєте вказати, що той блок, котрий ви створюєте, має статус Aggregated by LIR, тобто агрегує різні мережі з фіксованим розміром. Але зверніть увагу, цього розміру ще немає на екрані, тому що у форму за замовченням цей атрибут не додається, його треба додати вручну. Для цього ви нажимаєте будь-який блакитний плюс і отримаєте список атрибутів, котрі можуть бути додані. Ви додаєте атрибут, котрий називається Assignment Size. І там вказуєте розмір окремої мережі, котра входить в цей агрегований блок без слеша, тобто просто 56. Після цього ви натискуєте на Submit, як завжди, і на цьому все. Ви отримали повідомлення, що ви молодець, і об'єкт був створений. А зараз на екрані ви бачите, як він виглядає. І ще раз, якщо ми говоримо про агрегований об'єкт, тобто об'єкт зі статусом Aggregated by LIR, то ви не вказуєте, скільки саме підмереж там використовується внутрі. Але ви маєте вказати розмір окремої мережі.
Якщо ми говоримо про статус Assigned, то це блок, котрий був створений під конкретну мету для конкретної організації. А вже ж там немає атрибуту Assignment Size, але він використовується цілком. Якщо ми говоримо про бізнес-клієнтів, то тут ситуація трохи інша. У кожного бізнес-клієнта є своє ім'я, тобто блоки трохи відрізняються, навіть якщо у іншому вони дуже схожі. І тому вкрай не рекомендується створювати для них агрегований об'єкт. Тобто для бізнес-клієнтів ми створюємо окремий assignments. Проілюструємо все сказане прикладом з розумним будинком, який ми вже розбирали. Припустимо, ви працюєте у організації, яка має статус LIR. Ваш LIR має allocation розміром /32, а саме 2001 db8 /32. Ваш клієнт Future Casa працює над проєктом під назвою Розумний дім 6. Йому потрібні IPv6 адреси з вашого адресного простору. Future Casa планує підключити вже аж мільйон розумних домів. І у кожному з них є центральний блок з підтримкою 5G, котрий є шлюзом для розумних пристроїв. Кожен пристрій має власну мережу, усі послуги можуть бути ввімкнені чи вимкнені користувачем, ну, у будь-який момент за допомогою додатку на його смартфоні. І у майбутньому Future Casa також планує впроваджувати нові послуги. І через це кожен будинок має підмережу /56. Ми вирішили використовувати підмережу 2001 db8 2000 для цього. І так як кількість клієнтів це мільйон, то це буде підмережа /36. Це трохи більш ніж мільйон підмереж /56. І для мільйона будинків ви, звичайно, не будете створювати мільйон об'єктів. А вже ж ви створюєте aggregated об'єкт aggregated by LIR. І у цьому разі ось так приблизно він може виглядати, як ви бачите зараз на екрані. Тепер подивимося на те, який вигляд мають об'єкти різного типу у базі даних RIPE, починаючи з об'єкта зі статусом Allocated by RIR. Ви зараз бачите його на екрані, і зверніть увагу, що об'єкт з таким статусом — це allocation для LIR. З нього LIR робить вже assignments чи блоки зі статусом allocated by LIR, наприклад. І тому такий об'єкт показує детальну інформацію щодо цього LIR.
І, ну, а вже ж LIR не може користуватися цим статусом, він не може робити нові об'єкти з цим статусом, тому що він LIR, а не RIR. Це зрозуміло. Далі, статус Assigned, знайома вам ієрархія. Це статус для одиничного блоку, який використовується під конкретну мету конкретною організацією. Ось як це виглядає зараз, ви бачите на екрані. Вже дуже добре відомий вам статус Aggregated by LIR. Ієрархія зараз на екрані — це, знову ж таки, декілька однакових об'єктів, зібраних під один об'єкт, де ви вказуєте його сумарний розмір та розмір підблоків, котрі до нього входять. І нагадую, що для бізнес-клієнтів дуже не рекомендовано користуватися цим статусом, але якщо у вас багато клієнтів широкосмугового доступу, ви можете згрупувати їх і зареєструвати лише один об'єкт у базі даних RIPE з цим статусом. Знову ж таки нагадаю, що коли ви створюєте його, вам треба вказати розмір окремої підмережі. Для цього є атрибут Assignment Size. Його за замовченням у формі немає, його треба додати вручну і вказати там розмір без слеша. Ви не повинні ніде вказувати, скільки клієнтів агреговано у об'єкт такого типу, але ви маєте вести власний облік цієї інформації, тому що коли ви будете проходити процедуру ARC, тобто аудит, чи будете отримувати ще allocation, регіональна інтернет-реєстратура може запитати, і вам потрібно буде дати цю інформацію, як використовується такий агрегований блок. Наступний статус ми теж вже згадували, це статус Allocated by LIR. І це випадок, або якщо ви хочете дати адреси провайдеру рівнем нижче, для того, щоб він вже розподіляв адреси по своїх клієнтах. Або якщо ви маєте великого клієнта, котрий планує зростати, ви хочете зарезервувати адресний простір під нього, але не хочете давати одразу дуже багато адрес. Чи якщо ви маєте філію, і ви хочете, щоб ця філія самостійно працювала зі своїми мережами, і ви делегуєте частину власних ресурсів до цієї філії.
Ще раз нагадую, що ви у цьому разі працюєте зі блоком, котрий ще не розподілений, він ще не використаний. І кожного разу, коли підмережа з нього починає використовуватися, для неї треба робити об'єкт типу assignment у базі даних RIPE. І нарешті адреси зі статусом Assigned PI, тобто Provider Independent чи незалежні від провайдера адреси. Нагадаю, що вони видаються кінцевому користувачу зі схвалення регіональної інтернет-реєстратури RIPE NCC за допомогою LIR, котрий у цьому разі має технічну функцію Sponsoring LAR. На цьому сьогодні все. Продовження у нас на наступній лекції. Дуже вам дякую і до побачення.